Люди з інвалідністю щодня стикаються з побутовими труднощами – від доступу до медичних послуг до пересування містом. Частина необхідної підтримки у Павлограді надає терцентр.
Територіальний центр надає різні послуги, 13 базових послуг: догляд вдома, соціальна адаптація, представництво інтересів, консультування, натуральну допомогу, транспортні послуги. На дому у нас обслуговується близько 300 людей в місяць, соціальна адаптація до 200 людей, натуральна допомога там близько 120-150 в місяць. Є ще у нас послуга притулку, де люди проживають, які опинились в складних життєвих обставинах.
У терцентрі можна безкоштовно отримати візки, милиці, ходунки та засоби гігієни, зокрема сидіння для душу чи ванни. Для цього потрібне направлення від сімейного лікаря.
Якщо людина потребує, вона бере довідку у сімейного лікаря, що потребує саме цього засобу реабілітації, приходить до нас, паспорт, код, ксерокопії предоставляє, з нею заключається договір і виділяється цей засоб реабілітації на певний час.
У будівлі облаштовано зовнішні та внутрішні підйомники. Крім візків, у центрі рекомендують користуватися роляторами. Це ходунки з сидіннями, гальмами та місцем для речей.
Хочу порекомендувати, особливо особам з похилого віку, такі ролятори. Вони дуже популярні за кордоном. У нас, скажімо так, не дуже люди на них звертають увагу. Є тормоз, можна зупинитися, можна присісти сюди, можна сумочку поставити, прогулятися. Тобто є опора, вона по висоті регулюється, і людина спокійно може пройти з цим ролятором.
Якщо потрібна допомога, звертайтеся до терцентру за номером, вказаним на екрані. Ми на власному досвіді вирішили перевірити, як зручно пересуватися Павлоградом. У відділі архітектури кажуть, доступність – це не лише зручні бордюри, а комплексне облаштування міста для різних груп людей.
У нашому місті вже багато впроваджено елементів безбар'єрності. У нас абсолютно всі лікарні за засобами безбар'єрності забезпечені. Це і тактильні плитки, і пониження бордюра.
Павлоградці можуть залишати пропозиції онлайн. Після обговорення профільні управління включать їх до планів і реалізують поетапно.
Обговорюються всі ті, які є проблеми у місті, вони на цих форумах обговорюються, виносяться ці питання. Кожна структура потім у себе закладає свої заходи, закладає кошти і виконує поетапно.
Не всі проблеми вирішуються швидко. У старих багатоповерхівках люди з інвалідністю досі стикаються з бар'єрами вже при вході до під'їзду.
От я заїжджаю в під'їзд, заїхав я в під'їзд. Щоб попасти до ліфта, в мене 7 ступенек.
У мене там є такий пандус металічний, два швеллера. Я можу його сам, ну тяжело опускати, він тяжелий. І оце опускаю і жду, поки хтось йтиме, щоб мене на тому шві, ну на тому пандусі, ну, ззаді, як говориться, ну, толкнули.
Як каже Валерій, деякі ділянки міста вже адаптовані для візків.
Первомайський парк, туди, парк, мост хорошо, там удобно для колясок зробили, проїхати можна.
Соціальний транспорт, каже чоловік, замовляє через терцентр.
Мене возять автомобілем, якщо там мені треба ну, в четверку больницю, то я обращаюсь в соцпомощь, вони мені ніколи не відкажуть, дають, ну, цей автомобіль.
У Павлограді поступово впроваджують елементи безбар'єрності. Частину рішень ще потрібно доопрацювати з урахуванням реального досвіду людей. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.